Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що ж, так як і обіцяли, демонструємо вам сьогодні Донфен 40 з кабіною. Хочу сказати, що, Андрій, після нашого, мабуть, і твого, і мого відео, вона залишилася в нас лише одна. Поки ми дійшли до її демонстрації, особливо я, пропоную вам останню її одиницю в нашому асортименті.
Та й слава Богу.
Ну так, да, слава Богу, ну, що маємо, те маємо. Значить так, Донфен 404G2. 40 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. В новому гарному кузові. Він йде в нас вже оновленіший трошки, бачите, тут нібито все так само, а от є ось такі вушка. Вага його 2100, на 100 кг більше, ніж 24-ка. За рахунок того, що спереду в нас вже не 4 грузи по 20 кг, а їх є 6 по 20 кг. Ось вони тут добавлені. Далі, колеса в нас тут теж будуть більші, ніж в 24-ки. Колеса йдуть, передні будуть мати 7,5 і задні у нас будуть 12,4.
Угу.
Широка гарна резина, ну, Донфен є Донфен. Що в нас всередині? Чим же та сороківка у нас? Ой, щось Андрій, трошки можна вище, мабуть, я підняти.
Акуратно, акуратно. За радіатор зацепили.
О, да-да, все добре. Радіатор більший, але тут у нас буде і більший акумулятор. Він же в нас не буде на 70, а буде на 80 акумулятор. Гідравлічний бачок теж є. Радіатор в нас теж буде трішки більший, 10 літрів, по-моєму, чи навіть 12 вливали, бо він і по розміру більший, і сьогодні казали, що вмістилося в нього охолоджуючої рідини 12 літрів.
Угу.
Так, далі. Знаєте що? Ми минулого разу показували вам, що в 24-ці підсилена гідравліка руля за рахунок одного циліндру гідравлічного. Тут вже в нас двохциліндрове підсилення руля.
Та.
Андрій, правильно я все сказала?
Та, все супер.
Ось дивіться, того що ми минулий раз показували, що воно йшло з одного колеса, так, до один циліндр, то тут вже в нас іде два циліндра з двох коліс.
Люкс. Циліндр стояв, та. Ні, ну двигун чотирьохциліндровий має бути такий, він трошки сильніший.
Так, але гідравлічна ванна теж одна, Андрій.
Та.
В Донфенгах вона, це їхня така особливість.
Така особливість конструкційна.
Маса в нас збоку, дивіться, але бак на дистопливо точно такий самий, як в 24. Ну, говорять там 25 літрів, але теж вміщається 27-28 літрів дистоплива. Є в нас три фільтри тонкої очистки і грубої очистки, і є масляний. Є повітряний у нас фільтр, чотири виходи до форсуночок.
Ну і мотор. Мотор КМ 490.
Ну, він маркується як ZN 490.
Він?
Вони його так маркують.
Ага.
Там відрізняється, там дещо по налаштуваннях між КМ 4, але все конструкційно підходить, і навіть форсунки, все інше підходить.
Угу. В принципі, сороківка стандартна, не перероблена з 24-ки, така добротна, так як в Донфензі має бути. Давай ще покажемо навіску, але по навісці, Андрій, вона в нас така сама буде, як і в 24-ці. Так само тільки два гідравлічних виходи, які в нас є залежні. Розмір тяг такий самий, і на цю навіску ми будемо рекомендувати таку ж саму вагу навісного обладнання, як і на 24-ку, 600 кг. Не більше. Правильно?
Та можна більше, але да. Не рекомендуємо, так.
Не рекомендуємо.
Не рекомендуємо.
Ну і головне, що ми маємо вам продемонструвати, це, звичайно, їхню заводську кабіну, яка в цьому тракторі теж має такий самий вигляд, як і 24-ці. Зверніть увагу на ці овальні вікна по боках. Між іншим, вони теж відкриваються. Зараз сяду всередину, вам покажу. Заднє віконечко теж відкривається. Ось така гарна резина, я казала, вона така масивна. Ну, гарно наші хлопці її поставили, все воно так добротно зроблено. Є ліхтарі в нас задні. Відкриваються дверці з двох сторін. Ось, бачите, знову так само зафіксувала. Так само коментую, що грубе скло, гарно все оброблено. Широкі дуже болти, завіси теж внушають такого довіри такої внушають, не переживаємо. От подивіться на цю пластину, подивіться, як воно тут, які механізми тут кріпляться. І зайти можна це зі сторони, від там, де є в нас коробка передач, і ще можна зайти зі сторони водія. В принципі, відстань, на яку відкриваються ці дверці, є достатня, зафіксована на такому механізмі, не рухається. Якщо взяти такий вітер, це треба, ну не знаю, прикласти силу, щоб нею порухати. Це взагалі нею треба так прикласти, знаєте. Але від того, що вона має таку вагу, то в принципі вона легко і відкривається, і закривається. Так, ручка є, заходжу всередину. Місця достатньо, простору достатньо. Те, що є спереду таке опущення, воно зовсім не впливає на сидіння в цій кабіні, тому що ось тут простору над головою дуже багато. Нагадую, що трактор цей з реверсом, є коробка передач у мене під правою рукою, перша, друга, третя і четверта. З цієї сторони у мене На гідравлічні виходи і на вал відбору потужності. Вал відбору потужності, нагадуємо, на дві швидкості, 540 тисяч обертів, повноприводний, приведення в дію переднього приводу, блокування заднього приводу. Всі рычаги в мене під рукою. З цієї сторони є ручний тормоз, є ручний газ і є навіска. Що по кабіні? Кабіна, нагадую, обшита зверху гарним сірим пластиком. Добре за ним буде легко доглядати. Думаю, що це їхній такий вибір на сторону пластику. Це дуже доцільно, тому що якщо тканина, то з тканиною більше виходить проблем. Тепер хочу показати ще, як відкриваються у нас бокові двері. А ну-ка, стекло, Андрій.
Туго, туго йде.
Туго. Слухай, Андрій, хотіла показати і що? О, ось так, тут легше.
Там легше трошки.
Ось так. А ну-ка, все-таки, ні, я просто не в ту сторону. Ось так відкривається. Бачите, воно відкривається, виходить, видно, да, ти зазняв, да? Воно відкривається сюди, ось є такі. Просто.
І так важко заходить, да? Так прям.
Ну, ти знаєш, воно прихлопується, воно від ваги стекла, воно просто прихлопується. Хоч, давай тако включу. Нагадай панель, покажи, яка гарна тут панель в Донфензі, як вона світиться. Бачите? Але от показую, дивіться, є освітлення, ось дві лампочки тут. Да? Ось, включила. Далі маємо кнопочки теж під правою рукою, це теж дуже зручно, вони є збоку, вони не спереду, вони є збоку. І от ми будемо зараз демонструвати, що кожна кнопочка нам може показати. Пішов у нас обдув пічка, так, Андрій? Перша кнопочка. Далі в нас склоочисник, у нас він один на передньому склі. Вентилятор. Так. Засвітилися передні ліхтарі зверху. Показав?
Угу.
І, мабуть, це буде задні ліхтарі. І, мабуть, засвітилися задні ліхтарі.
Та, лупанули. Та.
В принципі, все дуже зручно, все працює, нічого лишнього. Ну,
Музика, правда?
не вистачає музики, але, думаю, тут в нагоді стане телефончики, правда? <laughs> І включити музику.
Всунув, да.
І шкода, що немає зарядки для телефона. <laughs> Андрій.
Зараз, да, до речі, да.
Правда? Правда? Так, виключаю.
ДТЗ додумався.
Так, ну це ми знову ж, да, тут ми похвалимо ДТЗ і дамо такий момент для роздумів виробникам Донфенгу, що пора вже і таке нам демонструвати у цьому тракторі. Що ж, ціна? Що мені дозволили вам сказати про ціну?
<laughs>
Дозволили мені сказати, що цей трактор буде на 2700 доларів дорожчий, ніж 24-ка з кабіною.
Так, нормально дорожче, вам скажу.
Така ціна. Що-що?
Так, добре дорожче.
Добре дорожче. Андрій, але він у нас залишився одненький. Ти собі представляєш?
Ну.
Робіть висновки. Думаю, вам цей огляд був цікавий, корисний.
Так, тільки ж поприходили, справді.
Підписуйтесь. Що-що?
Тільки ж поприходили вже.
Тільки ж поприходили, да, навіть не встигли їх такого, як кажуть, посмакувати ними.
Не. Розсмакувати.
Ну, але це вже добре, тому що ми маємо для себе завдання їх привезти ще більше, Андрій. Правильно?
Так.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!